Всім привіт! Всім доброго ранку. 29 травня, сьогодні четвер, 9 година. Ми вже попили каву з Сережею, а я готую борщ. Борщ і замаринувала м'яско. Працюю. Ось м'яско. Тут і свинина трішки, і ляшечка. Замаринувала. А ось поставила варити борщ. Оце така в мене зараз робота. Сережа вніс квасольку, закинув борщ. Так, а зараз буду кришити буряк. Так що поки що давайте. Нічого нового, що в нас. Сьогодні було тихо, тривог не було, слава Богу. Ну, та й отако. Все, буду працювати. Тільки що свашка привітала мене із святом Святого Вознесіння. Я вчора пам'ятала, сьогодні вранці забула. Вчора ж з Сережею говорили, що таке робити нічого не можна. А він пішов вже зранку у плотню. Вже там щось робив. Я ж пішла йому кажу, сьогодні ж свято. Та я вже там щось приварю. Та й таке. Вітаю вас всіх зі святом Святого Вознесіння. Бажаю всім вам здоров'я, щоб був мир у нас, щоб в кожній сім'ї було достаток, був достаток, було все добре і щоб всі були здорові. Саме основне здоров'я зараз. Та і все. І щоб не було війни, щоб уже вона закінчилась, ця війна. Так, давайте. Борщ вже я доварюю. <clears throat> Кипить капуста. Борщ вже доварюється. Я собі хочу зробити десертик. Ось такий в мене сніданок. Квасоля із м'яском. Ось такий в мене десертик на сніданок. Зараз буду куштувати. Так, це в мене цикорій із молочком. Зараз розріжу. Ви тільки що сміялася над одним коментарем. Хтось мені написав. Якась жіночка. Сережа город сапає, машинка пере, а ви тільки готуєте і їсте. <laughs> Работа такая. Да.
А хто вам знімає оце? Пишіть, піднімайте мені рейтинг. Я вам вдячна. А зараз спробую оцей десертик. Дивіться, який класний. Краще, навіть краще за цукерки Рафаело. Дуже смачно. І головне, що нам воно не зашкодить. Дівчатка, воно ще й поживне. Я ось з'їла половинку, більше не хочу. Бачите? Так що ситне воно. Готуйте. І не будете почувати себе обділеними. Можна навіть шоколадкою потерти. Тут можна фантазувати. Горішки. Давайте. Готуйте, рекомендую.